НАТО та Європейський Союз уперше за п'ять років підписали оновлену декларацію про співпрацю. Вона передбачає поглиблене партнерство між двома об'єднаннями після вторгнення Росії в Україну. Сам російська війна і нові безпекові ризики, пов'язані з нею, і підштовхнули лідерів до такого кроку. Про деталі документа, заяви підписантів далі у сюжеті.
Перша від початку російської агресії проти України і вже третя спільна декларація про співпрацю між Євросоюзом та НАТО. Її урочисто підписують президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської ради Шарль Мішель та генсек НАТО Єнс Столтенберг. Усі троє запевнили, робитимуть усе для підтримки українців. Зокрема, посилять санкційний тиск на Росію та запровадять обмеження проти Білорусі й Ірану, які сприяють кремлівській агресії.
President Putin wanted to take Ukraine in a few days and to divide us.
Путін хотів захопити Україну за кілька днів і роз'єднати нас. За обома пунктами він зазнав невдачі. Хоробрі українські оборонці відсунули російські війська, а НАТО та Європейський Союз залишаються об'єднаними у підтримці України.
On both counts, he has clearly failed. Russian troops have been pushed back by the brave Ukrainian forces, and NATO and the European Union have stood united in support of Ukraine.
Московський режим хотів іншої Європи. Він мав намір контролювати своїх сусідів. Це матиме довгострокові наслідки для нашої безпеки.
The regime in Moscow wants, wants a different Europe.
Тому ми повинні посилювати трансатлантичні зв'язки, зміцнювати партнерство між НАТО та ЄС і надалі збільшувати підтримку України.
It wants to control its neighbors, and it sees democracy and freedom as a
Генсек НАТО зауважив, що Москва запланувала тривалу війну, тож підтримка Києва, передусім військова, буде посилюватися.
Thank you. This concludes the signing of the joint declaration. The press conference will take place at eleven thirty.
За його словами, зброя – це шлях до миру в Україні.
La signature de la déclaration conjointe est terminée.
З ним погодилася Урсула фон дер Ляєн.
La conférence de presse aura lieu à onze heures trente.
Наголосила, Україна має отримати все озброєння, необхідне їй для визволення та оборони своїх територій.
Merci à tous.
Russia's invasion in Ukraine, that I think that Ukraine should got, get all the necessary military equipment they need and they can handle to defend their homeland.
Я говорила багато разів від початку російського вторгнення в Україну. Я вважаю, що Україна повинна отримати всю необхідну зброю, якої потребує, задля захисту своєї батьківщини.
And this means, of course, advanced air defense systems, but also other types of advanced military equipment, um, as long as it is necessary.
Це означає, звісно, передові системи П П О, а також інші види військового обладнання, стільки, скільки потрібно для захисту України.
Війна Росії проти України має два незапланованих наслідки.
Russia's war against Ukraine has had two unintended consequences.
Вона посилила обидві наші організації – Євросоюз та НАТО, і тісніше нас об'єднала.
It has strengthened both our organizations, the E U and NATO.
Окрім загроз із боку Росії, декларація враховує і загрозу з боку Китаю. Водночас поглиблене партнерство зміцнить захист критичної інфраструктури і посилить співпрацю у галузях новітніх технологій, космосу, боротьби з кліматичними змінами та іноземним втручанням у внутрішні справи окремих держав. Нонна Стефанова, Ольга Ковальчук, П'ятий канал.